Виготовлена проектна документація і встановлюються лічильники на суму шість і два чи шість з половиною мільйонів, я точно не пам'ятаю. О, це приблизно тридцять вісім лічильників встановлення. Але зараз додатково виділяємо десять з половиною мільйонів. І теж будемо, у нас задача до початку опалювального сезону ще по максимуму встановити теплових лічильників на будинки. Також будемо просити і обласну раду, обласних депутатів, щоб нам е, виділили кошти з обласного, можливо, бюджету. От, тобто задача по максимуму сьогодні закрити питання з е, лічильниками. Це, звичайно, не економія тепла, але в будь-якому випадку це дає можливість нашим мешканцям заощадити до двадцяти п'яти відсотків. От, тому що будинок без лічильника на сьогоднішній день, на жаль, але тариф такий є. Це приблизно буде тридцять дві гривні з квадратного метра. От при встановленні лічильників вже на двадцять п'ять відсотків мешканці приблизно, ну, з-, за тими даними, які є з попередніх років, мешканці зможуть заощаджувати. Ну, двадцять п'ять відсотків – це достатньо суттєві гроші, от, що ми розуміли.